Вітаю вас! Роблю відео виключно на прохання спонсора і виключно для членів клуба економічної мудрості. Тому і вас агітую ставати членами клуба економічної мудрості, щоб бути мудрими. Ну, дивіться, я клуб цей роблю якби таку спільноту, кому цікавить економіка. І от людина запитала мене, якщо відкриваю компанію, написав, в Словаччині, що мені робити в Україні? Тобто, чи треба повідомляти, як, що. І саме основне, є дійсно такі договори про уникнення подвійного оподаткування. Як вони працюють? Що, куди, як? Цікаве питання. Але дійсно, з моєї точки зору, воно не масове. Воно якраз для людей, кого цікавить реальна економіка, от якраз для членів клубу економічної мудрості. Мало того, звертаю вашу увагу, ми вступаємо в євроспільноту. І я так розумію, що от така думка, а чи не відкрити ні компанію, ну, в Словаччині, Чехію, Польщі. Що тоді? Як? І оцей договір, точніше договори про уникнення подвійного оподаткування, як вони працюють? Що з ними робити, а? Я вважаю, це дійсно цікаве відео, але якраз для членів клубу, яким дійсно реально цікава економіка справжня. Без хайпу, тут хайпа не може, тут конкретна, ну, питання, конкретна відповідь. Тому, якщо вони член клубу економічної мудрості, там є кнопочка спонсорство, тисніть, ставайте членами клубу, ну і будете знати більш про економіку і от такі специфічні. Ну, взагалі, для членів клубу це ж не тільки відео, а це і запитання, відповідь, якщо є прохання. Бачите, це відео виключно на прохання члена клубу. От така ситуація. А поки ви там думаєте, будете членом клубу, не будете, <laughs> вітаю членів. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство, тисніть і вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.